Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Тема дня». Зараз поговоримо про працевлаштування та питання з цим пов'язані. До речі, з нашою гостею, яка вже в студії, я з задоволенням її представляю. Заступник начальника управління, начальник відділу активних програм зайнятості Одеського обласного центру зайнятості Олена Харченко. Поруч зі мною в студії. Я вас вітаю, пані Олена.
Вітаю. Доброго дня.
Ну, перше питання, і воно дійсно стосується вашої роботи, це в якому форматі зараз працюєте: офлайн, онлайн чи якийсь змішаний формат?
Змішаний формат однозначно, це і онлайн, і офлайн. Тобто до центру зайнятості може звернутися будь-який громадянин, який потребує дійсно допомоги, сприяння зайнятості і онлайн, і офлайн. І особисто прийти до центру зайнятості, і онлайн через портал Дія, через відповідні онлайн-сервіси.
Можете розказати приблизно алгоритм, озвучити, як відбувається прийом? Громадянин прийшов до вас.
Так.
Перше, кого він зустрічає, хто з ним працює?
По-перше, до центру зайнятості особа приходить і бачить адміністратора, який розкаже всі програми, якими послугами може скористатись особа, що потрібно, з якою метою, в общем-то, прийшла людина. Для когось це саме пошук роботи в першу чергу, а хтось бажає перенавчитись, отримати іншу професію або спеціальність. Така можливість також є в службі зайнятості, така послуга.
І далі адміністратор вже спрямовує людину до того спеціаліста, який потребує, так?
Так. Далі спрямовує до кар'єрного радника або до спеціалізованого кар'єрного раднику.
Щодо внутрішньо переміщених осіб, розкажіть, будь ласка, яка статистика зараз?
Серед осіб, які звертаються до служби зайнятості, є і особи з внутрішньо переміщені. Статус отримують, от на сьогодні, наприклад, це вже понад 1600 осіб внутрішньо переміщених. З кожною особою обов'язково ми працюємо, допомагаємо. Є безліч програм, активних програм зайнятості, сприяння зайнятості, і також є можливість отримати перепідготовку з робітничої професії.
Які це програми? От що очікує людина, що вона отримує?
По-перше, ці послуги служби зайнятості і профорієнтаційні, тобто кар'єрний радник може зорієнтувати, яку програму краще використати, покаже вакансії, розповість, які можливості, які роботодавці, які професії сьогодні затребувані роботодавцями, або направити на перенавчання, якщо особа це дійсно потребує.
Програми для ВПО і для всіх інших мешканців області, вони однакові чи відрізняються?
Вони однакові, але на сьогоднішній день урядом нашої держави запроваджені додаткові програми, які сприяють зайнятості цієї категорії населення, і не лише цієї, але і для осіб з інвалідністю, для учасників бойових дій. Це і знов-таки перенавчання. На сьогодні це експериментальний проєкт з організації професійного навчання таких категорій. Далі також є програма навчання на підставі ваучера за 123 професіями і спеціальностями в будь-якому закладі освіти, який обирає особа, до речі.
Це вже ви розказуєте про цю програму, пов'язану з ваучером, так?
Так, вже, так.
Ви вже почали розповідь.
Дуже цікава програма.
В чому його, ну, плюси, скажімо так?
Дивіться, на сьогоднішній день навіть особи з вищою освітою, наприклад, економісти, юристи, в будь-якої спеціальності, будь-якого рівня освіти дійсно можуть прийти до служби зайнятості, отримати ваучер, якщо ми говоримо зараз про внутрішньо переміщену особу, в незалежності від віку і стажу роботи можуть отримати ваучер і пройти навчання в будь-якому закладі, де ця спеціальність ліцензована чи професія. Ви знаєте, хотіла б ще зупинитись на нашому закладі освіти. Одеська область насправді є одна з небагатьох, яка має Одеський центр професійно-технічної освіти, заклад профтехосвіти, в якому ліцензовано на сьогодні 33 професії, робітничі професії, це електрогазозварники, слюсари, ремонтники, сантехніки, фрезерувальники, токарі. Є також сфера послуг в професії, це і манікюрники, педикюрники, і перукарі, і навіть торгівлі громадського харчування.
Це те, що зараз актуально?
Так, це саме робітничі професії, які зараз користуються попитом.
Адже люди до вас приходять із вищою освітою, вони також звертаються до тих центрів, навіть якщо в них не збігаються минулі, та, професії, я так розумію.
Так. Так, звісно. Тобто навіть з вищою освітою будь-яка людина може перенавчитись, отримати робітничу професію і працювати вже сьогодні. А якщо ж це за ваучером, до речі, заклад Одеський центр профтехосвіти також з 33 професій навчає 16, може навчити на підставі ваучера.
А як його отримати і як його потім використовувати? От скажіть, технічно, практично.
Технічно і практично, будь ласка, можна, не виходячи з дому, подати заявку онлайн або прийти до найближчого центру зайнятості і подати заяву і документи. Це паспорт, код, документ про профосвіту, і якщо це внутрішньопереміщена особа, це довідка про відповідне перебування внутрішньопереміщеної особи.
Також, крім внутрішньопереміщених осіб, можуть отримати ваучер особи віком 45+, тобто старше, і страховий стаж у яких 15 років і більше. Крім того, це, як казала, це 7 категорій на сьогодні. Це і звільнені з військової служби за станом здоров'я або за скороченням з вислугою понад 10 років. Це і особи з інвалідністю, це звільнені полонені колишні, особи, що отримали поранення та захворювання внаслідок військової агресії. Це стосується саме ваучерів, якщо навчання на підставі ваучера. Чому цікава саме ця програма? Тому що можна пройти навчання не лише в профосвіті, в профтехосвіті в закладі, а і в закладах вищої освіти, передвищої. Можу сказати, що на сьогодні вже 490, тобто майже півтисячі ваучерів видано, люди скористались, і вже в 38 закладах освіти різного рівня проходять навчання. Тобто вже сьогодні, звісно, так.
Тобто вони вже навчаються. Про затребуваність професії, будь ласка, ще скажіть кілька слів. Коли людина звертається, це зрозуміло, вона щось, певну професію хоче здобути. Це одне питання, і потім його розширимо, які ви пропонуєте.
Так, звісно, це якраз робітничі професії, як я вже сказала, і вони ліцензовані, яким можна навчитись, перенавчитись. Крім ліцензованих професій, до речі, термін навчання від 2,5 місяців до 9. Є також у нас короткострокові курси, які також можливо пройти. Це протягом навчання протягом 1-3 тижнів. По завершенню видається посвідчення.
Там якісь особливі умови, чому вони скорочені?
Дивіться, якщо ми кажемо про професії ліцензовані, вони розраховані за держстандартом, за навчальними робочими планами відповідними. Проходять здобувачі цих професій не лише теоретичне знання, але і виробниче навчання на базі закладу і практику обов'язково. Після завершення таких курсів, тобто довгострокових, документ державного зразка видається, і роботодавець на сьогодні отримує після навчання такого закладу не лише громадянина, працівника з документом, а ще й практичними навиками. Якщо ми кажемо про короткострокові курси, це дійсно від 1 до 3 тижнів, як я сказала.
Це частково може бути кваліфікація або підвищення кваліфікації, яка вже у особи є.
Вже існує, але просто продовжити навчання і підвищити свою кваліфікацію.
Так, звісно.
Тоді продовжимо нашу програму, і ще багато буде запитань, ну, буду намагатися встигнути поставити. Скажіть, будь ласка, чи працюють психологи у центрі або допомогти людині?
Так, в кожному центрі зайнятості, в кожній філії є психологи, які працюють з особами, які звертаються, з громадянами, які звертаються до служби зайнятості, виявляють мотивацію, яка у особи, і, відповідно, що краще запропонувати даній особі.
Тобто зробити якийсь тест, який дозволить вже спрямувати людину, допомогти.
Так. Тобто свого роду профілювання, тестування можливо пройти. Дійсно, психологи є і працюють.
А які терміни роботи з кожним з клієнтів? Від чого це залежить? Скільки триватиме така робота з клієнтом?
Все залежить від настрою людини, від бажання вже сьогодні і зараз працювати, або якщо потрібно, пройти певну перепідготовку, перенавчання.
А якщо людина зовсім не розуміє, чого хоче, ви також допоможете йому спрямувати <laughs> свої кроки?
Допоможемо, звісно, для цього ж і є профорієнтаційні заходи, є семінари, є спеціальні майстер-класи тощо, різні заходи, дійсно, які проводяться безпосередньо в кожному центрі зайнятості.
Не можу не запитати про грошові виплати.
Так, до речі, хочу відмітити, що саме в період навчання, навіть так, перепідготовки, громадяни, якщо зареєстрована безробітна, тобто має статус зареєстрованого безробітного, отримують цю допомогу. Тобто на період навчання зберігається допомога по безробіттю.
Ви казали, що допомагаєте знайти роботу і після вищої освіти, але якщо людина ще не мала досвіду роботи взагалі, але має вищу освіту, ну ми кажемо про молодих людей, також допомагаєте?
Так. Так, звісно, так. Тобто до центру зайнятості може звернутися будь-яка особа до пенсійного віку. І навіть якщо у вас є бажання і, будь ласка, якщо ви навіть досягли пенсійного віку, можете звернутися, але ви просто не будете зареєстровані як безробітна особа, але вам допоможуть знайти роботу.
Я почув про вищу освіту, але якщо вона зовсім не схожа на те, що, ну, скажімо так, якась гуманітарна, так, освіта у людини була, і що запропонує центр в такому разі?
Так, так. Ви знаєте, у нас на сьогодні є багато прикладів, коли, наприклад, з юридичною освітою чи з філологічною, або перенавчаються на будь-яку іншу спеціальність, якщо це бакалавр або магістр за іншою спеціальністю. До речі, на підставі ваучера можна пройти навчання так, або на наступний рівень освіти можна також пройти навчання, підвищити кваліфікацію, або пройти спеціалізацію, навіть в рамках однієї спеціальності пройти спеціалізацію.
Ще цікаво дізнатися зворотній зв'язок з роботодавцями, як вони йдуть на співпрацю.
До нас звертаються, у нас є відділ рекрутингу, тобто ми дійсно допомагаємо і роботодавцю, і більш того, от на сьогодні є багато активних програм зайнятості, компенсаторні. Наприклад, за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, до речі, є компенсаційні виплати, які допомагають роботодавцю, повертають кошти за працевлаштовану особу, за оплату праці за 2 місяці.
Ви працюєте по області, я правильно розумію?
Так.
Тобто людина, яка те стосується роботодавців, які працюють по області, і всі заклади, підприємства, які працюють у області наші, так я розумію?
Так. Так, звісно. Але також хотіла б додати щодо, наприклад, навчання, от на підставі ваучерів, так, можливо, особа може обрати будь-який заклад освіти в межах України.
На території України навіть, так?
Так. Наприклад, особи, в тому числі внутрішньо переміщені, от з 490 осіб 97 отримали ваучери, і багато з них навчаються в закладах і в Миколаївських, і в Західній Україні, і в Київській області, тобто во всіх містах нашої країни.
Зрозуміло. У мене останнє буде питання до вас. Стосується воно все ж таки більш дорослих людей.
Так.
Чи допомагаєте їм складати резюме і правильно це робити, і чи підтримуєте також їх?
Обов'язково. Так.
Але ми ж знаємо, що є люди, які хочуть продовжувати робити.
Так, обов'язково, якщо потрібна допомога, ми допомагаємо і написати резюме, і якщо особа бажає започаткувати власний бізнес, то навіть є при навчальному центрі Державної служби зайнятості курси, короткострокові курси, які допомагають написати бізнес-план.
Маленьке питання про грант ще озвучте.
Так, дуже цікава тема, варта окремої.
Хоча б кілька речень, будь ласка, скажіть, щоб натякнути хоча б.
Так. Можу сказати, що на сьогоднішній день понад 250 осіб вже скористались такою програмою. Що таке мікрогрант? Це кошти, які виділяються державою На обладнання, на сировину. Лише одна умова – це наявність бізнес-плану обов'язково, звісно, оплата податків протягом 3 років. Таким чином ви повертаєте кошти. Тобто він вважається як і безвозвратний, як кажуть, але насправді повертаються цей мікрогрант, ці суми податками, сплатою податків.
Податками.
Так. І основна головна умова – це наявність робочих місць. Тобто особа, яка отримує грант, має протягом півроку створити робоче місце.
То певну кількість робочих місць і тим самим також зробити внесок до держбюджету, я так розумію.
Так. Звісно, так.
Дякую за зустріч. Я побажаю вам успішної роботи, аби ви і надалі допомагали знайти роботу і знайти своє призначення нашим громадянам, громадянам України.
Дякую.
Дякую за зустріч. А нашим глядачам я нагадаю, що гостею програми «Тема дня» була сьогодні Олена Харченко, заступник начальника управління, начальник відділу активних програм зайнятості Одеського обласного центру зайнятості.
Дякую.
До скорої зустрічі в ефірі.